До мене звернулась Анна із питанням про самореалізацію. Вона їй ніяк не давалась, і клієнтка, треба сказати, що виховує дитину з особливими потребами, і, звичайно, її фокус уваги постійно на дитині, але за роки вона стала вже експерткою в вихованні і в реабілітації дітей з аутичним спектром. І вона хоче монетизувати свої знання та навички, але постійна залежність від думки оточуючих заважала їй рухатись вперед і проявляти себе. Під час розстановки з'ясувала, що корінь багатьох труднощів саме у нерозв'язаних конфліктах роду, які впливали на клієнтку. Ми торкнулися важливих тем, пов'язаних із прабабусею, дідусем і далекими подіями родинної системи. Виявилося, що жінка перебуває у дуже потужному переплетенні із бабусею і тому несвідомо повторює її долю. Під час розстановки ми провели роз'єднання, і також жінка отримала важливе родове благословіння, зв'язок із родом і потік його любові та сили. Так от вже після розстановки через а, декілька днів, а потім ще через місяць, клієнтка повідомила, що залежність від чужої думки, яка роками обмежувала реалізацію, майже зникла. І найбільш неочікуваним бонусом стало те, що жінка змогла позбутися проблем із Ж К Т, які постійно не давали їй вільно себе почувати в поїздках за межами дому. Ну, тобто вона майже нікуди не могла нормально поїхати, бо її шлунок витворяв все, що йому заманеться. І от після розстановки проблема повністю зникла. І як з'ясувалося, як мені сказала клієнтка, що вона згадала, що її бабуся, з якою якраз ми знайшли переплетення і роз'єднувалися з нею, саме вона, ця бабуся, мала такі ж самі проблеми з Ж К Т. І батьки клієнтки постійно казали: «Йой, ти як баба Ніна. От у неї завжди була така сама історія з животом, і у тебе так само». І отакі приємні бонуси після розстановок трапляються нерідко, коли разом із роз'єднанням із долею предків і нарешті відбувається можливість позбутися якихось хвороб або симптомів, тому що переплетення діє таким чином, що ми несвідомо повторюємо долю нашого предка або навіть відчуваємо не свої, а його почуття, або проживаємо його сценарії. І це таке полегшення і звільнення, коли після розстановки нарешті клієнт отримує можливість видихнути і почати жити своє життя, нарешті своє. Ось так працюють розстановки. Сподіваюсь, що тепер моя клієнтка зможе жити своє проявлене життя і принести багато користі іншим мамам, які мають таких самих особливих діток. Системні розстановки дають силу жити своїм життям, відчувати свободу і будувати гармонійне майбутнє.